Вони просто не поняли, що да, не
Там депутати Томенко, Геращенко і Сиротюк.
Нам, щоб лікарня працювала.
Ми вже всі пенсіонери. І скільки ось сіл тут одна больниця.
А власть
Треба не
Ну, там
Нас
її можна зняти.
Що ж це таке?
Ну ви кажете, до вас Криницька приїжджала, і що вона говорила?
Вона конкретно не говорила.
Ми її заводу сказали, що закриють.
Ми проводимо, опозиція проводить.
А, за завод вона сказала, це діло хазяїна.
Людей,
Приватне, ми не той. А вода буде, будемо старатися так, як де вона сказала.
Якщо машину знайдете, приїдете, я за бензин вам віддам.
Павліченко сказав, поки я... А Павлюченко сказав, поки я працюю, вода буде.
А скільки ж Павліченко? Один год. І все, піде на пенсію, до свидання.
А що, 5 ранку
Я вам можу сказати, як тільки завод почнуть барахолить, завод, зразу вода
Гриша, откуда я знаю, чи він може, чи не може?
Зразу вода. Він же скаже, мені не нужно, я не буду платити завод. І все оце ваше на ваші кармани.
А у вас лікарня була велика, скільки там було ліжок, людей, скільки працювало?
50. Та гарна лікарня в нас.
І обладнання було?
Да, все, там і рентген, кабінет, і все розтягли. Там все було.
Значить, вислухайте тепер мене.
Почекайте, я ж.
Та все. І досі працює.
А де ж обладнання поділося десь? Вони його вивезли?
Рентген забрали і все, нема.
Скажіть, що ви за.
А ви кажете, у вас сільська сесія збиралася і голосувала за те, щоб не дозволяти їм це робити.
Да.
Разів три нас
Було, і написали
І багато людей собиралися.
Ми закривати.
І знімали на камери, і інтер, і другий раз.
А Криницька обіцяла, що буде добре, як буде в Золотоноші. Але добра ніякого. Люди дзвонять, не треба їхати.
Ну давайте дорогу Давайте.
Ви вже пожилі.
А скільки у вас сіл в цій лікарні?
10 сіл. Оце
А скільки там працювало людей?
Воно Гриша,
Да, та більше.
Ні, на горі.
На горі.
Стаціонарі.
А ви зверталися?
Ні, це на горі.
А ви як ініціативна група зверталися куди? Можете розказати, які вам відповіді надійшли з приводу лікарні?
Замовкли, що не закривають. Ми ще якісь гроші на ремонт дали.
І от управління обласного, і от Криницької, от району.
На цей рік
Все під копірку, підписи тільки різні. Та й все.
А що пишуть?
Хоч ближче, ти скоро будеш безробітний.
Ну, а коротко можете сказати, що там відписують?
Що ти боїшся?
Бо вони, мабуть,
Через місяць будеш безробітний.
за Януковича туляться до його, то й вони
І все боїтеся.
Так, тихо.
То що там вам відповідають?
Дайте вспомнити їхні ті відповіді. Не взяв.
Ну, тобто, що закрить?
Ні, не просто закрити. Те, що тут одні старики в стаціонарі, це вже не лікарня, а як соціальна допомога для старих. У нас немає перспективи.
Старі хай йдуть на пенсію, молоді приходять.
Тобто, що старі, то нехай вмирають, так?
Ні, щоб вступили.
Ні, Щоб в роботу вступили молодим. Вони вже одробили своє.
А ті, що старі залишилися по селах, то щоб вони.
Ні, а молодих оце скільки було ось пішли, то туди, то туди розійшлися. А пенсіонери остались. Ну на що вони? Ви ж получаєш пенсію, хоч яку-небудь.
Прийшла молода врачиха. Не казала, ні квартири не треба, нічого, совхозу. Її не допустили. Сидять старі вже по два ті виробили. Сезони. І що ти зробиш?
Ми Ніну Олександрівну хвалимо, але її помилка.
Та не буде, то що ж ми будемо? Будемо вмирати.
Ну ви знаєте, що я це
Місце пала.
Вона ж не вступила.
хожу в ендокринолог, і оця жінка 28-й робить, що з совхозом нас хотіла. Її там отако хвалять.
Палаш, вона хороший терапевт і хотіла тут працювати, але
Дуже її
Якби вона в нас залишилася, відношення було б зовсім інше до лікарні.
пенсіонери
І що ти?
Президента по заводу. Прийшла відповідь. Передають в обласну держадміністрацію за назначенням. Відповідь правильна, юридично правильна. Це діло в тому, що завод це, да, це питання обласної ради, тобто обласної влади.
Ну то правильно, звісно. Зверху донизу спускають.
От тулуба до сих пор питання немає.
Відповіді не буде.
Ні, відповідь була в газеті, що він приїде, по місце розбереться.
Ми думали, що він
Ну, а віз і понині там. Він ніхто не під'їжджав, да, не приїжджав.
Він не приїхав. Треба знову писати звернення тим же ж самим, яке вони нам прислали.
На протязі на протязі скільки днів повинна бути відповідь?
Вертати його Це треба робити до
10.
10 днів. Якщо ні, звертатись в прокуратуру.
кінця Коли у нас починається глибока оранка?
Тільки такий вихід.
Ні, там місячний строк.
В кінці
Місяць.
Місячний строк є.
серпня місяця, так? Вересень місяць. Це глибока оранка.
І тоді можна повторно звертатися до її.
Якщо не буде глибокої оранки, знову не буде посівної кампанії.
А може не звертатися, може зразу через прокуратуру.
Ви вважаєте, що основна причина в заводі, що все закривається через завод.
Да.
Це бюджетоутворююче підприємство району.
Люди, молодіж, спеціалісти всі роз'їхались вже.
Бюджетоутворююче підприємство району.
Да.
Все.
Буде працювати завод, буде працювати вся інфраструктура, буде і лікарня працювати, знайдемо лікаря, і дитсадок, і всі служби будуть працювати.
Спеціалісти всі практично роз'їхалися вже. Мене син Кіповець, я дивився, Київ.
Да. І от завод. І буде водоснабження, і водовідведення.
Дід Саша Були знайомі, то там а що тут?
Основна ця біда наш завод.
А що тут?
Вони будуть
А вони ж не хочуть.
нам присилати.
Вони не хочуть.
А вони всю цю інфраструктуру на баланс сільської ради так і не передали.
Ні, не
А чого не передали?
Бюджет сільської ради не потягне.
Немає грошей, так?
Не потягне. Тут ви
Ну, ви плануєте проводити якісь громадські слухання, щось робити з цього приводу?
Громадські слухання будемо збирати обов'язково. Обов'язково. Ну, тут буде питання не тільки включення в лікарню, а іменно питання по роботі цукрозаводу. Підійде осінь, ось через 2 місяці, треба вже глибоку оранку робити під цукрові буряки. Якщо їх не буде виорано, значить все, заводу можна ставити хрест.
Значить, він заявив, що ссылка на ФМ Мелодію там, таким пафосом, що в цьому році в Черкаській області посіяно більше 135 тисяч гектарів соняшника. От за це треба розстрілювати.
Да, і ріпак вигодно. А буряк це їм.
А буряки є посіяні в районі?
Там трошки панда буде працювати.
Чуть-чуть, да, і все.
Ну, панда — це невеличке підприємство.
Вони кажуть,
Ось що стоїть, він знає, ось що Василь сам знає. Щоб завод вийшов на ноль,
Ну, Горський це був генеральний директор.
треба переробляти 400 тисяч тонн буряків.
А востаннє, коли він працював повноцінно?
А, це
Ну, не повноцінно, місяць, а повноцінно ой-ой-ой, вже роки пройшли.
Таке був оператором, помощником оператора по другому розряду, я був начальником другого помощником, потім партійна школа.
250 Для такого заводу.
Ну, я так розумію, що як завод зупиниться, то селище залишиться не тільки без лікарні, а й без води.
Без води.
Без нічого, без водоснабження не буде, ні водовідведення не буде. І вся інфраструктура. Тільки води немає, ми вже загинули. Все, ми вже загинули.
А школу у вас?
А школу вже хочуть, теж казала одна наша вчителька, що каже, Вознесенську школу приїжджав представник райдержадміністрації і так сказав, що ви будете Пальміри
Перевести в село Вознесенське.
А у нас є село Привітне, а там діточок там хочуть восьмирічка, хочуть закрити восьмирічку, а оце діточок Вознесенська.
Що це він її переписав на другу, а сільська рада покривається,
А там батьки сказали, ні, ми ходили в цю школу, сюди ближче.
Там дадуть, то там кожен рік.
І ми хочемо, діти ходили в цю школу.
Заволоно інженером займався цими питаннями, землевпорядком.
Потім вже
Тобто вони ваше селище чогось не люблять і знищують.
Ти мені за цю свалку вже мозги продовбав, каже, ми її
Воно бачите, якщо завод не працюватиме, селище
А хто ж буде нас любити, коли завод не працює і в бюджет гроші не йдуть? Хто нас буде любити? Все.
Безперспективне селище.
Платять оренду.
Тільки робота.
Має сотки огороду. Я не маю сотки огороду.
Дякую.
Сьогодні ми знаходимося в селищі Пальміра Золотоніського району.
Інфраструктура і соціальна сфера якого було зациклено на Пальмірському цукровому заводі. На жаль, при нинішній владі після переходу до президентства Януковича повторюється практика 90-х років, коли більша половина цукрових заводів знищувалась і вирізалась. Сьогодні знову ця практика входить в дію, і сьогодні стоїть Пальмірський завод на межі знищення. Ми маємо інформацію, що в цьому дуже зацікавлена російська влада і бізнесмени саме з Росії займаються знищенням наших цукрових заводів, щоб монополізувати цукрову галузь на території колишнього СНД. А якщо знищується завод, зразу втрачаються сотні робочих місць, губиться, знищується інфраструктура, що ми і бачимо на практиці селища Пальміра. Це знищується водопостачання. Сьогодні стоїть питання з закриттям дільничної лікарні. Завтра постане питання, мабуть, і по школі, і по багатьох інших речах. І навіть жителі Пальміри сьогодні говорять, що не можуть взяти кілька соток землі для того, щоб утримувати город, бо, ще раз повторююсь, фактично, якщо буде знищений, закритий завод, Пальміра та й навколишні села, і люди, які тут працювали, за рік, два, три будуть знищені. Тому ми маємо звернутися, вимагати від нинішньої влади, від президента не допустити повної руйнації сіл там, де були і є ще цукрові заводи. Верховна Рада колись намагалась прийняти закон, який забороняв знищення цукрового виробництва в Україні, але бачимо, сьогодні він фактично не виконується. І я так прогнозую, що якщо влада допустить знищення заводів, а отже сіл, то цим людям нічого іншого не буде залишатися після закриття лікарень, шкіл, повторити приклад Врадіївки, виходити, брати вила, щоб захистити себе, свою сім'ю і своє життя.
Що, вже закрили стаціонар?
Да, стаціонар вже закрили з 11 числа, вже місяць як закрили.
Так почекайте, а рішення районної ради... А, це березневе.
Районної ради 18 числа було.
Було рішення?
Да, районної ради 18 березня.
Да. 18 червня було рішення, а її закрили 11 червня.
Угу.
Вже в нас стаціонар закрили.
І обладнання вже нема ніякого.
Ні, там все стоїть, тільки вже посуду всю забрали, все позабирали.
А скільки у вас людей працювало?
Продукт.
Ой, 30 з чим-то, да, Ніна?
І багато людей зверталося по допомогу до лікарні.
Ну, а як же, багато. У нас на 10 ліжок у нас завжди більше лежало. І по 12, і по 15, і по 16.
А причина, от говорять, що
А то, що вона не рентабельна. А яка причина?
Ну, лікарня не може бути, в принципі, рентабельна. Говорили, ну, я, наприклад, була присутня на сесії районної ради, коли приймалося це рішення, то була така заява, що, мовляв, тут хворі не лікуються, а в основному просто дідусі, бабусі, які не мають догляду, що це вже соціальний...
Ну, а чого вони? Я не знаю, такого, щоб такі були, щоб соціальні, бо такі, це вони ті соціальні, які не мають родичів, я розумію. Ну, були такі в нас, нам клали. Зимою, наприклад, самі ж нам клали тих алкоголіків, які не мають ніде нічого, то ми їх тут держали.
А, це.
От.
А що, тут вже і лікарів скоротили, чи що?
А так, ні.
Угу.
А що хвора людина пожила, людина, вона вся, кожна хвора людина.
Має бути
Вона кожна потребує, щоб їй що-небудь.
Дмитрова, да?
Вона от тобі полежала, підлікувалася, пішла, ще якийсь протягла їй.
Держава
Ну, тепер в основному ж ці пенсіонери в Золотоношу не поїдуть.
Та ніхто їх вже не буде класти.
І не поїдуть вони туди.
І не поїдуть. Да, вже тут. Це тут палата теж койки. Отакі три. Пожалуйста, що?
Вже.
Я ось тут палата.
Не посіщав, а якщо посіщаю, на сесію не пускають, я силові методи а що це за люди? Я пенсіонер, на що мені?
Ось конкретний показовий яскравий приклад діянь нинішніх реформаторів від цієї влади Януковича від Тулубів. Дільнична лікарня в селищі Пальміра, яка обслуговувала жителів 10 навколишніх сіл. І красиві яскраві прожекти, які малює нинішня влада, і та конкретика, яку ми тут побачили. Абсолютно прекрасна лікарня, яка могла обслуговувати села, громадян, особливо пенсіонерів, які могли прийти в будь-який час, отримати консультацію, чи отримати укол, чи пігулку, чи залишитися на кілька днів, щоб підлікувати своє здоров'я. Бо немає в тих людей, пенсіонерів, можливості їхати в Золотоношу, не кажучи про Черкаси чи про Київ.
Сьогодні цих людей вигнали на вулицю, і те, що розповідають лікарі, практично щодня 10-15 чоловік було на стаціонарному лікуванні у лікарні. Жоден із них сьогодні не в Золотоноші, не в Черкасах, не в Києві, а в себе вдома без лікарняної медичної допомоги. Було навіть кілька людей паралізованих, які пішли закінчувати життя без допомоги цієї, поки що не нашої української держави. Зато залишився, як колись казали, ні корови, ні свині, так зараз ні лікарні, ні заводу, а тільки Янукович на стіні. І це страшно, це теж символ для нинішньої влади, коли вони закривають школи, закривають лікарні, закривають амбулаторії, закривають ФАПи, практично здійснюють геноцид над простими українцями, селянами, пенсіонерами, які повинні за їхніх реформ вмирати без допомоги, без догляду. Це страшно і треба зупинити цю руйнацію, цей геноцид українського села і українських жителів сіл. Бо не буде прощення цій владі і такій державі.
Ми приїхали на Золотоношу, поїхала. Ні, ні, ні. Должна бути. Будь ласка. Света, у вас тут фотографію.
Я як депутат колишніх скликання районної ради неодноразово обирався жителями Вознесенської сільської ради. Всі мене з задоволенням обирали. Далі. Мені на сьогоднішній день, коли я подивився і сьогодні, і раніше, так як я участвував і в будівництві цієї лікарні, і скрізь учасником був, і лежав в неї, дуже гарно сподобалось, лікування було сильне, звід усіх, навіть із Золотоноші сюди приїжджали лікуватися, врачі відносилися дуже гарно до людей. І на вищому рівні була вона, оця лікарня, порівнюючи із другими лікарнями району. Я дуже стурбований цим, коли сьогодні побачив при участі кандидата в депутати Верховної Ради Леоніда Миколайовича, так для мене це стало дуже велике. А по-друге, я хотів би, звісно, щоб мене включили, дати, щоб дали мені можливість посітити сесії, на сесії, щоб я мав право виступити по поводу лікарні, я б виступив з таким предлогом, щоб зібрати позачергову сесію, всіх фахівців зібрати, врачів і всіх, і не дати можливості її закрити. Оце моє саме перше рішення. А лікарня, яка була дуже в гарному стані, от, а на сьогоднішній день вже вона розкорочена достроково, ще нема ніяких яка остаточних даних, а вона вже розкорочена. Я думаю, що нам треба прикласти зусиль і боротися за те, щоб їй не дати можливості.
Днівний стаціонар тільки, а так. Ольга Іванівна, до нас приїхали журналісти.
Добрий день.
Добрий день.
Стоматолог, гінеколог, лабораторія, кабінети.
Ні, взагалі я дивуюся, а що так люди інертно, що лікарня є, що нема, чи то воно для Домантова так собі було.
Можете пройти подивитися.
Розумієте, є такі люди,
Що близько до Золотоноші, то й може.
вони думають.
Може, ось лучі тут коєчки, подушечки, все. Загляньте ось в цей кабінет.
Мгм. А які аналізи?
А на общий аналіз крові, та й все, протромбін.
Парк великий.
Вона сама не витримує фізично це все. Раніше ж було два лікарі в нас, а тепер вона одна залишилася.